Для Росії дуже важливо розбити ту єдність, яка на сьогоднішній день у нас присутня. І ось задача зробити цей розкол, використати якісь політичні конфлікти або напруги. Почну одразу з прикладу. Нещодавно російські медіа написали повідомлення про те, що екс-президент України Порошенко планує військовий переворот. Вони послались на французьке видання «Le Monde». А цікаво те, що в самій статті Le Monde нічого не було написано про те, що Порошенко готує якийсь переворот. Мова йшла про 206-й батальйон тероборони. І йшлося про те, що, власне, участь Порошенка і його колег у військових діях може позитивну роль зіграти в майбутніх виборах. Не більше, не менше. Але російські медіа з посиланням на цю публікацію з гучним заголовком випустили чимало публікацій про те, що в Україні назріває військовий переворот, який готує нібито екс-президент Порошенко. А про що цей приклад? Цей приклад про те, що дійсно для Росії дуже важливо розбити ту єдність, яка на сьогоднішній день у нас присутня. Останні статистичні дослідження показують, що 80% українців бажають зберегти суверенітет України і не готові поступитись територіальними поступками. Для Росії найбільшою проблемою у цій війні стала єдність України у завданнях, і в тому числі військових завданнях. Ну і, власне, якась така патріотична національна єдність, яку ніяк не можна здолати сьогодні. Якими б дезінформаційними атаками Росія не намагалась впливати на нас. І ось задача зробити цей розкол, використати якісь політичні конфлікти або напруги, розігріти, да, ці больові точки, це, напевно, є дуже-дуже важливою російською завданням російської дезінформації, яку намагаються реалізувати. Цей мій приклад не стосувався там виключно Порошенка, тому що очевидно, що фейки і про Зеленського дуже багато, і різних дискредитаційних історій про інших політиків також дуже багато, але всі вони так чи інакше у своїй суті пов'язані з тим, щоб сформувати, посилити розкол в суспільстві, створити напругу, створити внутрішню кризу, яка би, очевидно, стала деструктивною і впливала на поразку України.